Існує жарт – плавання не спорт, а спосіб не втопитись. Проте майстри мистецтва триматись на воді переконані, вправи у басейні – першокласний варіант, аби оздоровитись і натренувати м'язи всього тіла. Фізичні проблеми не завадять плавцям досягати нових перемог. У турнірі змагаються молоді спортсмени з різними нозологіями – вади слуху, зору, опорно-рухового апарату. Захід носить ім'я Олександра Дяченка.
Він спортсмен-візочник. І вперше він приймав участь в чемпіонаті Європи в складі збірної команди України і посів третє місце. На жаль, зараз його нема в живих, але вже десятий раз поспіль ми проводимо цей турнір в пам'яті Олександра Дяченка.
Суперники – команди з Полтави, Кременчука, Комсомольська та Харкова. Останні впевнені, вони здатні перевершити себе, адже плавання, розповідає тренер, розвиває не лише фізичні якості, але й цілеспрямованість та мужність.
Мы год готовимся к турнирам. А в прошлом году мы были на турнире, в этом году заняли первые места. Наши спортсмены многие выполнили, улучшили свои результаты, получили в более высокие разряды. Надеемся в этом году улучшить результаты.
Основна мета турніру – не лише популяризувати універсальний і цілющий вид спорту, але й виявити кращих, аби сформувати найсильніші команди області.